Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, питання не зовсім по вашій частині, але військово-морські сили теж збивають дрони. Коли ми стикаємося з таким формулюванням «локаційно втрачені або повернулися», так було завжди? Що означають ці формулювання? Тобто ціль була штучна, вона не існувала, чи різні причини на ось таке формулювання «локаційно втрачена ціль»?
Вітаю, пані Тетяно. Насправді наша зустріч з подібними об'єктами типу шахедів, вона є по факту першою, в сенсі того, що ми першими їх зустрічаємо. Але, як правило, наша в лапках взаємодія з ними закінчується лише кулеметними чергами, іншими засобами, і на цьому функціонал наш саме у сфері П П О закінчується. Тому сказати вам кваліфіковано надати відповідь на це питання я наразі не можу. Це якраз та галузь, якій більше ми покладаємося на наших колег з повітряних сил. І, мабуть, таку інформацію можна отримати лише у них.
Але дякую навіть, що тут частково ви заклали інформацію, яка є цікава, що варто нагадувати людям, що морські сили, вони зустрічають шахеди першими. Яка зараз оперативна ситуація на морі?
Ситуація залишається доволі стабільною насправді. Ми спостерігаємо один підводний човен в акваторії Чорного моря, який, ймовірніше за все, виконує завдання з охорони пункту базування і не більше. Тобто десь недалеко від Новоросійську має охороняти цю базу. В Азові російські кораблі вже відсутні досить тривалий час, саме через небезпеку їхнього знищення. Тому можна сказати, що ситуація стабілізована, авіація, на жаль, присутня, звісно, на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму та на південь від нього. Там вони виконують завдання з патрулювання, пошуку дронів, розвідки і, на жаль, іноді намагаються наносити вогневе ураження.
Перепитаю вас інформацію, яку прочитали в пабліках, пов'язану з Росією, що Кремль зняв моряків із занедбаного авіаносця «Адмірал Кузнєцов» і відправив їх воювати. Оцей момент, морпіхи, про це ми говорили з вами в ефірі, це універсальний боєць, це, по суті, такий унікальний, ексклюзивний боєць. Тут їх знімають і відправляють воювати. Ми можемо припустити, це як відіб'ється на їх моральному стані їхнього військового морського флоту? Тобто наші Збройні сили топлять їхні кораблі і, по суті, знецінюють їхніх моряків, допомагають Кремлю знецінити їхніх моряків, які стають піхотою, чи що вони роблять тут в Україні? Ми ж по різних точках періодично зустрічаємо, що морпіхи Росії воюють в українських степах.
Ну, насправді так, корабельний склад, він не стане морпіхами, це моряки. І, звісно, якщо ця інформація підтвердиться, що екіпаж цього авіанесучого крейсера, як його класифікують зазвичай, відправилися на фронт, то тут, звісно, виглядати це буде трошки дивно в сенсі того, що підготовка корабельного катерного особового складу потребує багато ресурсів. Це фахівці, це спеціалісти. Хоча насправді, в принципі, стикалися ми вже з різними фахівцями в окопах, і можна було там побачити кого завгодно. В принципі. Тому таке можливо, хоча насправді якраз Російська імперія мала б їх притримати для подальшого придушення бунтів серед цивільного населення. Це буде в традиції такі російські морячків відправляти, розстрілювати демонстрації. Тому дивно, що їх туди відправлять, якщо відправлять. Що стосується інформації щодо нібито списання Адмірал Кузнєцов, ну, цю інформацію наразі ми підтвердити не готові, а вона не підтверджується станом на зараз.
Зрозуміло, колись, можливо, вона виникне в російському просторі. Якщо говорити про сьогоднішню ніч, то конкретно чотири шахеда було збито військово-морськими силами Збройних сил України. Але зазвичай ми узагальнюємо цю інформацію, і ця інформація надходить від повітряних сил. І говоримо про шістдесят шість вночі збитих шахедів. А зараз на зв'язку був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.